Вітаю, мої золотенькі! Дівчата просили мене поділитися способом, який може допомогти у звичайному житті, так, зняти легкий побутовий негатив. Так? Наприклад, коли ви спілкуєтеся з людиною чи з компанією людей, так, і ви відчуваєте, наскільки це токсична людина, і ви відчуваєте, що вже перетягли з тієї людини багато негативу. Або ви з кимось посварилися, так, і в ході сварки людина вам кинула якісь слова, і вони на вас відобразилися. Що можна в такому разі зробити, так? Найперше, ви приходите додому і відчуваєте дуже великий злив енергії, таку апатичність, так, втому. Що дуже круто допомагає, так це сіль. А можна прийняти ванну із сіллю, можна прийняти душ, в кого немає ванни. Що ви робите? Ви берете звичайну поварену сіль, берете там кілограм, там, ну, грам вісімсот, висипаєте це все в ванну, заливаєте гарячою водичкою, залазите туди, хвилин п'ятнадцять ви приймаєте ванну. Занурюючись, ви подумки просите водичку і сіль очистити вас від того негативу, який є на вашому енергетичному тілі і фізичному. По-перше, це дає дуже круте розслаблення, ви ще можете додати якихось олій ефірних, так, масел. Ось, по-друге, сіль завжди витягує і водичка так допомагає очищати. Ви після цієї ванни відчуєте себе, ну, зовсім інакше, це сто відсотків. Якщо приймаєте душ, то сіль повинна бути дуже-дуже дрібно помелена, ви нею натираєтеся, так, подумки це все з себе змиваєте, зчищаєте і рухаєтеся далі. Далі ви виходите, сідаєте, ви можете запалити свічечку і налаштуватися на ту свічку, на цей вогонь, попросити стихію вогню вам допомогти і проговорюєте таке намовляння. Крутю, верчу, обертаю твої слова, потім називаєте ім'я людини чи імена тих людей, тобі назад повертаю. Що посіяв, те й збереш. Слова мої міцні, нехай буде так і так буде. Ці слова ви повторюєте до тих пір, поки не відчуєте досить, так, коли вже буде досить. І при цьому ви дивитесь на вогонь і просите вогонь допомогти. Повірте мені, все, що було сказане, піде назад. Будьте здорові!